Слухай мене уважно. Я йду зараз до перехрестя, отут, праворуч, суд. Прямо перед тобою. Все, я йду. Зараз не та пора року, але зараз просто буде суд, і мені ніколи робити відео так, як ти мені кажеш. Я можу зробити тільки те, що я знаю. Точно. І звідкіля і де стоїть камера, я тобі покажу пальцем, яка зняла це відео. Ось, дивись. Бачиш, є знак. Головна, пішохідний переход. Також зупинка. Ось іще одна зупинка. Я знімаю, як ти, не ти сказав, а так, як мені підказує серце. Он, бачиш, автобус. Знак не видно. Люди. Мені сказали, що десь тут на углу є камера, але я її не бачу фізично. Можна, вона якась скрита. Ось це перехрестя. Ось бачиш пішохідний перехід зліва. Ось знак. Ось іще пішохідний перехід, через який я мав скинути швидкість, але пішоходів не було. Не зліва, не справа. Вон ще перехрестя. А ось там, дивись на мій палець, на кутку стоїть камера. Бачиш, рух доволі жвавий. Вон іще перехрестя. Смотри, я веду пальцем. Я поїхав по цій траєкторії. Отак от я, по прямій, просто по прямій. І мене викинуло отам, де отуди. Є відео. А тепер знак «Уступи дорогу». Де знак? Де ж він? Де ж той знак? Ай-яй-яй, а нема знака. А, ні, знак є, він зліва. Заникався гад такий. Зліва поставили знак. Я не знаю, правильно чи це чи ні, але він є. А висів він, смотри, после моего ДТП его перевесили сюда, слева. Раньше он висел где-то вот здесь. Даже где-то вот там. Я ехал оттуда. Разогнался 50 км в час, поставил нейтралку. И это самое, ехал.
В общем, я ехал вот так. Ну, видишь, машины справа. По прямой, по прямой, по прямой, по прямой, по прямой, по прямой. Или посередине я ехал. Я уже не помню, я просто ехал. В общем, это самое. Вот смотри, машина. В моем случае. Едет прямо. Та машина, которая в моем случае была, она вот там вот была. Где-то вот в этом районе. Я ее объехал по прямой. Здесь произошло ДТП. И меня выкинуло. Такое ощущение, что даже раскрутило. Вон туда, где столб. Где написано 61. Я не знаю, видишь ты или нет. Сейчас, сейчас приближу. 61. И вот в этом месте, напротив этого знака, была моя машина. Пока есть все. Нет, не все. Давай снимем с этого ракурса. Вон мы видим знак «Уступи дорогу». Он на столбе справа. Это логично. Это логично. Вот, обновили знак. Он был не новый, он был старый. Этот знак обновили. А тот знак с той стороны. Вон он. Он не обновлен. Он старый. И вон знак «Уступи дорогу» с той стороны. Я думаю, этого больше, чем достаточно для анализирования ситуации.